Ну і маємо скайп вімкнення Романа Власенка, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації. Зараз пан Роман з нами на прямому зв'язку. Слава Україні!
Чи чує нас?
Слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Трошки затримка, мабуть, в нас з вами зі зв'язком, але як на Луганщині оцінюють оці от заяви про референдум? І чи готова Луганщина голосувати, брати участь в цьому так званому онлайн-референдумі?
Особиста моя думка – це фактичне визнання того, що спеціальна воєнна операція Путіна провалилась, і вони шукають нові можливості для того, щоб там зробити якусь мобілізацію, можливо, оголосити війну і так далі. Я думаю, що це більше інформаційна кампанія. Весь світ розуміє, що всі ці референдуми, які були в 2014 році, які озвучені там на 22-й рік, це все фейк, і ніхто їх не визнає, крім самої Російської Федерації. Я думаю, що вони вентилюють, скажімо так, реакцію України, реакцію світового співтовариства. Я думаю, що на Луганщині, як і на всіх інших територіях, де це все було озвучено, фактично нічого проводитись не буде, це все буде намальовано і зняти ролики. Є вже там деяка інформація, що вони там участки відкривати не збираються, вони хочуть там по хатах ходити, збирати підписи. По Луганщині. Я думаю, що є якась певна невеличка частина людей, які очікують цього референдуму, радіють йому. Я думаю, що це безпосередньо колаборанти і прихлібателі, які поруч з ними, які хочуть залишитись при владі і займають і ярко виражену проросійську позицію. Більшість населення Луганщини чекає на деокупацію. Навіть ті старі території, які були окуповані в 2014 році, я думаю, вже недовольні і незадоволені тим, що відбувається на Луганщині, незадоволені цією мобілізацією, що відбувається. Ці республіки вже називають жіночими республіками, тому що чоловіків практично не залишилось. Тому я думаю, що все це формальність і він не відображатиме реальну ситуацію. Ну і ще раз скажу, що я думаю, що і політичне керівництво Росії реальні результати не хвилюють, вони все навалючують.
Ну, ось пан Гайдай заявляв, що якщо Росія проведе референдум на новоокупованих територіях Луганської області, це відкриє шлях до загальної мобілізації в Росії. Попросимо вас також прокоментувати ось таку теорію, для чого Російська Федерація проводить ці псевдореферендуми. Що ви думаєте з цього приводу? Чи оголосить Путін, до речі, Говорять про те, що буде якась там серйозна заява від Путіна сьогодні навіть. Що ви думаєте з цього приводу? Чи буде це підставою оголосити мобілізацію згодом в Росії, на Росії?
Ну, я вже повторюсь те, що я сказав. Я думаю, що ці рішення і ці заяви – це фактичне визнання того, що СВО провалилось, і їм необхідні інші інструменти для залучення людей до бойових дій. І визнання ЛНР і ДНР, наприклад, частини Російської Федерації, дає можливість озвучити тему о том, що бойові дії зараз йдуть на території Російської Федерації, і нам необхідна або там воєнний стан, або часткова мобілізація, або повна мобілізація. Тому я думаю, що вони це сприймають так, що це шлях до оголошення більш-менш офіційної легальної мобілізації населення, економіки, військово-промислового комплексу. Як це буде насправді? Ну, наші Збройні сили вже довели, що вони вміють давати по зубам, і я думаю, що радикальна і швидка ситуація на полі бою не зміниться. Можливі там активізація авіації, ракет, але з точки зору бойових дій на полі бою, я думаю, радикальна ситуація не зміниться найближчим часом. Тим більше на користь Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, яка зараз сама ситуація безпосередньо у Сєвєродонецьку? Як живеться людям в окупації і чи мобілізовують окупанти мешканців Сєвєродонецька?
Вони мобілізовують тих, хто отримує паспорта ЛНР і паспорта Російської Федерації. Їм не вистачає людей, не вистачає фахівців для того, щоб займатися там відновленням інфраструктури, відновленням комунальних послуг, залучають представників Російської Федерації, залучають пенсіонерів. Ситуація з відновленням дуже складна, фактично нічого з точки зору будівель і житла не відбувається. Є в них там певні успіхи в відновленні води, газу, але це носить такий доволі несуттєвий характер. Електроенергії немає, люди не знають, що їм буде, що їм робити взиму. Міста району Сєвєродонецька до зими не готові і не готуються. Тому я думаю, що в таких <laughs> умовах говорити, що люди підтримують референдум або ще щось, не приходиться.
Дякую. Дякую вам. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації, був із нами на прямому зв'язку.